Знаєте, у Біблії дуже цікава історія про багача та про Лазаря. Багач він одягався в самі кращі шмотки, мав все саме найкраще і все життя пірував. І був Лазар, бідний хлопець, який жив під дверима у багача, був весь у язвах і харчувався крошками, які падали зі столу, і він не роптав на Бога. І ось прийшов час, коли і багач, і Лазар, вони померли. І Лазар за те, що він не роптав на Бога, просто мирно чекав свого часу, пішов на ложе Авраамове. А багач за те, що пірував і все життя мав все саме краще, просто гордився тим, що він має, пішов в ад. І навіть в аду людина не перестала гордитися. Він просив Авраама, щоб Лазар спустився до нього і намочив йому язик, тому що той мучається. Потім він просив Авраама, щоб Лазар пішов в дом отця його і сказав його братям про те, щоб ті не жили так, тому що також підуть мучитись. Але Авраам сказав, що у них є Мойсей і пророки, і нехай слухають їх. На те багач йому відповів, що хай хтось воскресне, і вони повіряться, і тоді покаються. На що Авраам сказав, якщо вони не слухають Мойсея і пророків, то вони й не почують навіть коли хтось воскресне. І це дуже часто тепер можна побачити в теперішньому світі. Люди іскажають те, що мають. Вони не сподіваються лише на матеріальне, не задумуючись про те, що є щось набагато більше, є духовне.
В этом и заключается проблема современного мира. Авраам, он дал ответ среди этих стихов, то, что нужно слушать Моисея и пророков. Но сегодня проповедники зачастую искажают. Ада не существует, просто умрешь и спишь и так далее. Но если же идет искажение Моисея и пророков, то кто же спасется? Иисус, показывая в этой притче, дал выход и ответ. То, что слушая Слово Божие, слушая современных пророков, которые поставлены для того, чтобы мы спаслись, мы обретем спасение. А слушая лжеучителей и лжепророков, мы все окажемся там, где оказался богач.